Навіщо і кому потрібен піст до РІЗДВА ХРИСТОВОГО? Різдвяний піст потрібен нам для того, щоб приготувати свою душу до зустрічі великого свята РІЗДВА ХРИСТОВОГО. У православній церкві дві події відзначаються особливим чином – це Воскресіння Христове та Різдво Христове. Різдво Христове люди чекали багато століть, щоб з народженням Господа позбутися влади диявола над собою. Радість цього народження Спасителя у світі ми продовжуємо святкувати й досі. Тому християни готують себе до цієї події заздалегідь, постом. До Різдвяного посту християни не постять понад 3 місяці після Успенського посту. Ми розслабляємось духовно та тілесно, а перед Різдвом настає час внутрішньо зібратися. Коли піст зникає з нашого життя, ми даємо якусь слабину і в духовному, і в тілесному плані. Різдвяний піст потрібен, щоб гідно по-християнському зустріти велике свято РІЗДВА ХРИСТОВОГО, принести Богові подяку за те, що Він не зневажив нашого людського єства і став, як і ми, досконалою людиною, приймаючи на себе всі тягарі нашого земного буття, хвороби тіла і духу. Вже майже скінчився листопад, попереду грудень. Здається, що зовсім скоро вже новорічні канікули, свято радості та світла. Очікування Нового року та Різдва – це завжди перечуття дива, подарунків, гарних змін. Магазини перед святом сповнені веселої суєти, рідні та друзі приходитимуть у гості, вітатимуть, пригощатимуть найсмачнішими стравами. І ось посеред цих веселощів церква рік у рік говорить нам, що час перед Різдвом не для гулянь і веселощів, а для посту. Чому? Навіщо напередодні такого радісного свята виснажувати себе стриманістю? Заради чого це все робиться? Піст, зокрема і різдвяний, багатогранне поняття. З одного боку, це час підвищеної уваги до свого внутрішнього світу, час виправлення та очищення, час того, що в християнстві називають покаянням. З іншого боку, це період підготовки до чогось дуже важливого. У Біблії можна знайти багато прикладів того, як до доленосних і вирішальних подій у своєму житті люди готувалися через самообмеження в їжі та веселощів, через особливу увагу до молитви.
І нарешті, третій аспект посту – це жертва Богу. Вона може мати різні форми, наприклад, обмежити себе в розвагах, активно займатися благодійністю, допомагати тим, хто потребує нашої допомоги. Іншими словами, жертва припускає, що ми утискаємо себе в чомусь, і ресурси, що звільнилися, направляємо не на задоволення своїх запитів, а віддаємо їх Богу та іншим людям. Іноді нам здається, що радість та піст – поняття несумісні, але це неправда. Навпаки, коли людина починає уважно ставитися до свого внутрішнього світу, її душа стає світлішою, а життя більш осмисленим. Переборюючи свої великі та дрібні пристрасті, ми відчуваємо радість від перемоги над ними. Не нагрубити в транспорті, пробачити того, хто нас образив, промовчати, якщо нас провокують на сварку. Хіба ми не зазнаємо радості в той момент, коли долаємо себе? Під час посту людина покликана змінитись якісно на образ і подобу Божу. Якщо ж не їсти м'яса, але при цьому не боротися зі своїми пристрастями, то піст перетвориться на просту дієту. Користь для душі від нього дорівнюватиме нулю. А радість Різдва і посту, що веде до нього, це радість зустрічі з Ісусом Христом. Різдво відкриває одну з найголовніших істин християнства – істину про те, що Бог, Творець Всесвіту, заради спасіння людини став одним із нас. Заради перемоги над смертю Він прийшов у наш світ. Те, про що мріяло багато поколінь людей, нарешті відбулося у Віфліємській печері. Різдвяний піст, Пилипів піст, Адвент, хоч як би називався період перед Різдвом, він готує нас до прийняття дуже важливої істини, доброї звістки про втілення Бога. Якби цього не сталося, якби Різдво було народженням простої людини або красивою легендою, то не було б ні Воскресіння, ні перемоги над смертю, ні самої церкви як тіла Христового. Зрештою, найголовніше, якби не було Різдва, то не було б і нашого спасіння. Адже воно відбулося не лише на Голгофі чи в Гефсиманському саду. Справа нашого спасіння від смерті вже почалася, коли в убогій печері на околиці Віфлеєму народився Ісус Христос. І саме йому назустріч йде людина протягом усього Різдвяного посту.
Різдво Христове відбулося для всього людства. У кожній людині Христос присутній таємничою силою своєю, хоча багато хто не знає цього, як не дізнався світ про його народження від діви у вертепі. Його народження має відбутися і в нашій душі. Душа повинна пізнати в собі Вифлеємський вертеп, дикі пристрасті, що терзають її, як звірі, вшухнувши, повинні дати місце лагідності і смиренності. Отож нехай Різдво Христове відбудеться і в нашому серці, бо без цього народження воно залишиться глухим, байдужим, холодним. Христос народився, Бог улюднився у кожній людині. Всі ми причетні, всі ми особисто долучаємося до таємниці Його народження. Амінь.